Друзі, показую вам супер класну газонокосарку від бренду OLEO-MAC. Сама популярна, сама продаваема модель GV 53 TK ALL ROAD PLUS 4. Самохідна італійська газонокосарка з потужним чотирьохтактним бензиновим двигуном з повітряним охолодженням та паперовим повітряним фільтром. Модифікація двигуна К805 надає вам стійку довговічну роботу та надійну. Стальна дека. Супер прочна, супер якісна. Якісні колищата на підшипниках. І великий пластиковий травозбірник на 70, друзі, літрів. Вага цієї косарки 34 кг. Регулювання висоти скосу робиться лише одним от рычажком, ось цим от. Віджали, підняли. Рівні там 6 положень від 28 мм до 75 мм. Можна варірувати висотою косіння. Гарантія офіціальна від нашого магазину 24 місяці, бо ми є офіційним дилером бренду OLEO-MAC. До речі, газонокосарка збирається в Італії, не в Китаї. Так, подивимось. Ось ця моделька, серійний номер. Все ви бачите на екрані. Кого цікавить така класна коса, телефонуйте нам по номеру телефона, який зазначен в шапці нашого каналу.